Хочу поділитися, в яких випадках, власне, я використовую лазерне лікування за допомогою насадки Juliet. Ну, в першу чергу, моє улюблене – все ж таки атрофічні зміни. Сухість піхви, болісні відчуття при статевому акті, хронічні неспецифічні кольпіти, які з'являються у жінок з віком. Звичайно, це стресове нетримання сечі, це опущення стінок піхви, це дистрофічні захворювання вульви і вагіни, це видалення новоутворень. І чому б ні, це покращення естетичного вигляду вульви. Теж достатньо розповсюджено на сьогоднішній день замовлення від наших жінок. Також відновлення після пологів та лікування релаксації піхви. Ну, а взагалі-то, моє улюблене, як я вже сказала, це генітоуринарний синдром, який виникає у жінок з віком. І от тут лазер нам на допомогу. Гінекологічне омоложення ербієвим лазером Asclepion є малоагресивним методом лікування, яке спрямовано на стимуляцію нового колагену, мета якого – відновити метаболізм, стимулюючи вироботку нового колагену в тканинах. Після обробки лазерною енергією колагенова тричаста спіраль коротшає практично на 2/3 і робить наші тканини більш щільними і пружними. Внутрішньовагінальна процедура Juliet поділена на дві фази. Метою абляційної фази є створення дрібних отворів в поверхневих шарах слизової оболонки за допомогою механічного впливу. Термічна фаза, метою якої є створення теплового ефекту. Ці дві фази виконуються послідовно, одна за одною. Ми можемо підбирати для кожної пацієнтки власні параметри з урахуванням її проблеми, віку, стану слизових, щоб отримати максимальний ефект. В принципі, всі пацієнти переносять процедуру достатньо комфортно. Період реабілітації всього 3 дні. Через 3 дні жінка може вже оцінити перший ефект. А фактично неоколагенез починає відбуватися через місяць-півтора. Власне, тому і є такий інтервал для проведення процедури. Я раджу своїм пацієнтам через місяць або через півтора місяці повторити процедуру, причому кількість їх може бути різною. Деякі обмежуються навіть однією, маючи вже той ефект, заради якого вони пройшли. Але якщо ми говоримо про стресове нетримання сечі, якщо ми говоримо про релаксацію, якщо ми говоримо про опущення стінок піхви, то, звичайно, однією процедурою тут не обійдеться. В ідеалі це 3 процедури з проміжком місяць-півтора.
Працювати на такій апаратурі – суцільне задоволення, тому що програми, які тут використовуються, вони не дозволяють змінювати параметри так, щоб нашкодити пацієнтові. Процедура достатньо легка, достатньо проста, вона забирає в середньому 15 хвилин, навіть якщо ми працюємо і інтравагінально, тобто всередині піхви, і коли ми працюємо назовні. Вона не потребує використання анестезії, хоча є особливо чутливі жінки. І іноді, особливо коли ми працюємо зовні, ми можемо використовувати деякі місцеві анестетики, що абсолютно, знов ж таки, не проблематично у вигляді або спреїв, або кремів. Процедура не дає таких ускладнень, як септичні ускладнення або кровотечі. Власне, ми це досягаємо завдяки одноразовій маніпулі, яку ми використовуємо. Повірте, я працювала на різних. Нашкодити пацієнтові вкрай складно. Після процедури пацієнт може спокійно йти додому і фактично деякі обмеження у вигляді відсутності статевого життя, відвідування басейну, відвідування сауни – це всього на 3 дні. І через 3 дні жінка може повернутися до свого звичного життя і вже насолоджуватися результатами своєї процедури. Ви знаєте, найкраща подяка для лікаря – це задоволені пацієнти. Будьте здорові і робіть світ краще.